Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, Руслан.
Мене Артем. Скажіть, будь ласка, яка у вас мрія?
Е, на сьогоднішній день е, мрія — це, мабуть, е, кохання, яке в мене є. І е, хотілося б помиритися зі своєю дівчиною, бо останніх там кілька днів, п'ять, мабуть, якісь у нас недорозуміння вийшли. Е, мабуть, е, в чомусь винен я. Не в чомусь, а в всьому, більш за все. І хотілося б е, попросити в неї там вибачення, і щоб вона мене пробачила, щоб е, все було добре у нас, скажімо так. Хотілося би.
А як її звати?
Е, Юля.
Юля. Можливо, Юля нас буде бачити, і ви можете звернутися до Юлі.
Я думаю.
Що ви їй сказали?
Е, сказав би, що кохаю її, і попросив би вибачення і перед нею, і тут. Мені не важливо, перед ким, де. Е, це можу робити багато разів, признаватися в коханні. Головне, щоб вона мене вибачила, і у нас все було добре.
Так що, Юля, вибачай, і все у вас буде добре.